Вітаю, добрий вечір. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Я розпочну спершу про обстріл самого Херсона. Як сьогодні безпекова ситуація? Я читав про те, що були вибухи в Херсоні. Якщо можна, поточніть, будь ласка.
Сьогодні окупант менше обстрілював місто Херсон. Сьогодні цілий день дощить, і тому, можливо, і обстрілів менше, а можливо, все ж таки це робота наших контрбатарейних атак, тому що вибухи були, це були виходи, це працювала наша артилерія якраз по угрупуванню ворога на лівому березі, і сам обласний центр сьогодні обстрілювали менше. Але, на превеликий жаль, ми маємо постраждалих в Херсонській області, в Високопільському районі і в Бериславському районі. Сьогодні три випадки, коли люди в різних населених пунктах все ж таки збирали міни чи підривалися на мінах, і 4 людини постраждали саме від того. В Високопільському районі хлопець знайшов міну і почав її розбирати, підірвався, відповідно отримав поранення і живота, і кінцівок. В Бериславському районі так само випадки підривів на міні були людей, які пересувались польовими дорогами, і в черговий раз закликаємо людей не пересуватись польовими дорогами, не виходити в поля, поки не проведені роботи розмінування, не підіймати підозрілі предмети, а особливо розбирати їх, тому що це закінчується трагічно.
Ну, от, дійсно, біля Іванівки на міні підірвалося двоє чоловіків. Чоловік підірвався на міні пелюстці, там також хтось ще взяв в руки ту міну. Ну, власне, такі історії трапляються, на жаль, їх немало, але ми розуміємо, наскільки замінована Херсонщина. Я хочу от про що запитати. Окупанти хочуть створити на окупованій території Херсонщини, тимчасово окупованій, вільну економічну зону. Мене, чесно кажучи, вразило, що вони, в принципі, таке явище знають, як вільна економічна зона. Ну, але чи чули ви щось про це, що там вони хочуть? Натуральний обмін, повернутися десь кудись в далеке минуле, чи що?
Ну, те, що окупанти промислові підприємства намагалися запустити, такі як Чумак, коньячний завод і завод по виробництву томатної пасти, то в них нічого не вийшло. Ну, по-перше, немає фахівців, по-друге, вже і людей немає, бо люди покидають окуповану частину Херсонщини поступово. Ну, а по-третє, взагалі, то в них і не була мета запустити нічого, а мета була пограбувати. Ну, так вони в кінці кінців і зробили. Демонтували все обладнання, все, що можна було демонтувати, і вивезли в Крим. Так, як вони зазвичай це робили і на правому березі, грабуючи абсолютно все, що можна було пограбувати, а тоді і забралися з правого берега. Так само буде і відповідно на лівому березі.
Те, що вони на сьогоднішній день єдине, ну якби роблять і намагаються створити ілюзію впевненості, це те, що закликають аграріїв виходити в поля і проводити весняно-польові роботи. Навіть пропонують якісь там дотації на гектар і запевняють в тому, що забезпечать подачу води на зрошення, тому що ну, Херсонщина – це зона ризикованого землеробства з огляду посухи. Тому окупанти кажуть, що вода буде безкоштовна, електрика буде безкоштовна, газ буде безкоштовно, все буде безкоштовно, ви тільки працюйте. Ну і як зазвичай було, до речі, ми всі бачили, що ви працюєте, а тоді, коли ви будете збирати врожай, ми прийдемо і пограбуємо вас, як завжди роблять це окупанти.
Як жуки. Ну, але віримо, що до цього не дійде, і урожай залишиться в українських фермерів. Сергій Хлань був з нами, він є депутатом Херсонської обласної ради, і ми...